Але чим все ж таки відрізняється людський мозок від штучного інтелекту? Незважаючи на те, що історично штучний інтелект був натхнений нашим людським мозком, він завжди був розроблений так, щоб функціонувати абсолютно інакше, ніж ми. Це як приблизно різниця між птахом та літаком. Обидва можуть літати, але роблять це абсолютно по-своєму. Так само і штучний інтелект має свій унікальний спосіб обробки інформації та прийняття рішень, що відрізняє його від наших власних процесів мислення. Зокрема, розробка штучного інтелекту ґрунтується на підході, орієнтованому на дані. Окрім поєднання науки і технологій для розробки цих машин, ми повинні надавати дані цим штучним машинам, щоб навчити їх, так би кажете, бачити. У нашому випадку сигнали, які ми отримуємо, це стимули з зовнішнього світу, які ми згодом перетворюємо на хімічні сигнали, що їх може обробити мозок. Для штучного інтелекту ж дані – це вхідний сигнал, необхідний для функціонування. Сьогодні і страх, і цікавість до нових технологій штучного інтелекту викликають типові помилки. Але чи справді штучний інтелект схожий на людський мозок? Незважаючи на те, що історично штучний інтелект був натхнений нашим людським мозком, він завжди був розроблений так, щоб функціонувати інакше, ніж ми. Це приблизно як різниця між птахом та літаком. Обидва можуть літати, але роблять це зовсім по-своєму. Так само штучний інтелект має свій унікальний спосіб обробки інформації та прийняття рішень, що відрізняє його від наших власних процесів мислення. Зокрема, розробка штучного інтелекту ґрунтується на підході, орієнтованому на дані. Окрім поєднання науки і технологій для розробки цих машин, ми повинні надавати дані, щоб штучний інтелект міг навчитись бачити. У нашому ж випадку сигнали, які ми отримуємо, це стимули з зовнішнього світу, які ми згодом перетворюємо на хімічні сигнали, для того, щоб їх зміг обробити мозок. Для штучного інтелекту дані же – це вхідний сигнал, необхідний для функціонування. Сьогодні і страх, і цікавість до нових технологій штучного інтелекту викликають типові помилкові уявлення про їхні сильні та слабкі сторони. Наприклад, спостерігати, як штучний інтелект створює нові зображення з простого тексту, або ж, наприклад, відновлює величезні обсяги інформації та створює відео за лічені секунди, лякає нас в основному в тому, що ми самі на таке не здатні. І хоча штучні нейронні мережі були натхнені функціями нашого мозку, що зробили їх дещо схожими за концепцією, важливі відмінності в структурі та обчислювальних можливостях спричиняють значні розбіжності у функціональних можливостях, які вони мають. Досліджуючи цю ідею, штучний інтелект відомий тим, що з легкістю виконує конкретні завдання, але чи знаєте ви, що наша здатність до багатозадачності – одна з тих речей, які роблять наш мозок таким унікальним? Адже наша здатність до багатозадачності пов'язана з асинхронною та паралельною роботою наших нейронів.
На жаль, штучний інтелект не може повністю відповідати нашим можливостям у цьому відношенні, оскільки їхні штучні шари нейронів часто повністю з'єднані. Штучні нейрони потребують нульової ваги, щоб відображати відсутність зв'язків, на відміну ж від біологічних нейронів, які є дуже маленькими за своєю природою і можуть мати менше зв'язків між собою. Це лише показує, що хоча штучний інтелект досяг значних успіхів, природа все ще виконує деякі завдання значно краще, ніж навіть будь-яка найскладніша техніка. Більше того, чіткі параметри, що використовуються для побудови штучного інтелекту та їхня залежність від даних, роблять їх надзвичайно вразливими до будь-яких збоїв у програмному чи апаратному забезпеченні. Для порівняння, навіть якщо деякий сегмент нашого мозку буде пошкоджений, він все одно зможе функціонувати, підтримуючи наше життя. Людський мозок – це дуже складна біологічна нейронна мережа, яка має мільярди взаємозв'язків. Коли мозок навчається, ці зв'язки або формуються, або змінюються, або ж видаляються. Подібно до того, як штучна нейронна мережа коригує свої ваги, щоб врахувати новий навчальний приклад. Саме тому кажуть, що практика робить людину досконалою, оскільки більша кількість навчальних прикладів дозволяє біологічній нейронній мережі ставати кращою в тому, що вона робить. Залежно від стимулу в нервовій системі активується лише певна підгрупа нейронів. Існує дендритна мережа, яка приймає вхідні сигнали від інших нейронів і подає їх до ядра. Отримані сигнали агрегуються в ядрі, і якщо вони перевищують певний поріг, аксон передає сигнал вниз до інших нейронів. Це схоже на перцептрон, найперший штучний нейрон, який просто вводив нуль або один. Тож нейрон або активізується, або гальмується, залежно від рівня агрегації. Схожість між людським мозком і нейронними мережами дійсно вражає, але відмінності між ними все ж таки глибокі. Однією з відмінностей цих моделей від людського мозку є те, що вони не мають важливого для свідомості компоненту. Деякі вчені, які працюють в цій галузі, стверджують, що для того, щоб мати свідомість, нейрони повинні мати зворотній зв'язок між собою. Тож протягом цих двох лекцій ми розібрались в тому, що таке етика штучного інтелекту. Ми дізнались, чому етичні питання при розробці штучного інтелекту є надзвичайно важливі, та розглянули ряд основних дискусійних питань у сучасному науковому просторі. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що ці лекції були корисні для вас, і дякую за перегляд.